Всім вітання, друзі! З вами Автопарк Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж. Зустрічаємо популярний японський седан Mazda шість шістнадцятого року випуску в чорному кольорі. Виглядає доволі ефектно. Хромовані вставочки, дев'ятнадцять легкосплави, гарний чорний колір, дуже їй личить. В комплектації Touring з люком, з шкіряним салоном. Зараз більш детально подивимося. Звісно, американочка всього місяць в Україні з ударом по передній частині. Як бачите, все зроблено дуже і дуже гарненько. В зазорчиках все виглядає доволі непогано. Зовні по кузову на даний момент немає ніяких зауважень абсолютно. Виглядає гарненько, пристойно. Ніяких слідів від американського Д Т П не залишилось. Все на відмінно. Салончик, чорна шкіра, люк, світлий рівний потолочок, ціленькі дверні карти, безключовий доступ у нас до передніх дверцят, є електропривід водійського сидіння, тут теж все в шкірі, всі чотири електросклопідйомнички, преміальна акустика від Bose, датчики світла, сенсори дощу, старт-стоп у нас з кнопочки. Функціональне мультикермо, є круїзик, є утримання в полосі, датчики паркування, камера заднього огляду теж є, працює справно. Клімат-контроль двозонний, підігрів передніх сидінь, тут джойстик управління мультимедійкою навігацією, електронний стояночний тормоз, режими їзди, спорт і еко. Пробіг автомобіля сто тридцять сім тисяч. Рідненького, звісно, ніхто його не змотував, навіщо? Машинку привезли на продаж. Так все виглядає всередині. Комфортно, з цілим охайним салоном, з невеликим пробігом, у доволі непоганій передмаксимальній комплектації. Майже все є, що необхідно для комфортної їзди на кожен день. Моторчик у нас два і п'ять, бензиновий, на автоматі і передньому приводі. Надійний, машина зібрана в Японії, не в Мексиці, це чистий японець, зроблений для американського ринку. Працює справно, вся обслужена після приїзду з С Ш А і ремонту замінені всі мастила, антифриз, радіатори поміняні, ремні, ролики, все, все замінено. Тобто машина без вкладень взагалі. Сів, поїхав, ніяких помилок, ніяких зауважень по ній на даний момент немає. Тож рекомендуємо, приїжджайте на огляд, Автопарк Запоріжжя. Нова свіженька маздочка чекає на власника в нашому автосалоні.